Вправа 1296. На малюнку 60 АБ дорівнює 3А, БЦ дорівнює 2А. Склади вираз для обчислення довжини відрізка АС. Спрости цей вираз та знайди його значення, якщо. Ну, гаразд, давайте спочатку складемо тоді, чому ж дорівнює довжина АС вираз. Записуємо, що АС довжина у нас дорівнює. За рисунком точка Б ділить його на дві частини, то довжина ця АС дорівнює АБ плюс БЦ. І це дорівнює. АБ за умовою нас сказано 3А додати БЦ у нас 2А. І це дорівнює. Ну, 3А плюс 2А це буде 5А. Ну, або А виносимо за дужки, тоді в дужках у нас залишиться 3 додати 2, або А, що множиться, 3 додати 2 це 5. Ну і це дорівнює 5А. Є? Ну що ж, ми спростили цей вираз. Так, він дорівнює 5А, довжина відрізка АС. А зараз потрібно знайти його значення, якщо. Записуємо перше. Пишемо, якщо А дорівнює 3 см, то тоді наш вираз 5а буде дорівнювати 5, що множиться на 3, і це дорівнює 5 помножити на 3, це буде 15. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Ми 5 помножили на 3 сантиметри. Є? Ну і в другому завданні записуємо, якщо А дорівнює 8 дециметрів, то наш вираз 5а буде дорівнювати. Отже, записуємо 5, що множиться, замість А пишемо 8 дециметрів, і це дорівнює 5 на 8 це 40, а в дужках записуємо чого? Дециметрів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, склади вираз для обчислення довжини відрізка АС. Можемо так записати, що АС довжина дорівнює, у нас вийшло 5А. Є? Тоді в першому завданні так, спрости цей вираз та знайди його значення, якщо А дорівнює 3 см. Ну що ж, отже, записуємо, що тоді А у нас дорівнює, при А дорівнює 3 см, у наш вираз дорівнює 15 см.
Ну і в другому завданні наш вираз дорівнює 40 дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на зведення подібних доданків та знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.